А що б ви зробили, якби ваша собака для того, щоб заспокоїтись, просить посмоктати палець? Дивимось. Як ви бачите, людині не дуже приємно, що собака починає хватати палець, прям покусувати, да? І в кінці кінців, коли людина дає, собака типу заспокоюється. Вона починає його смоктати і заспокоюється. Я, друзі, розібрався більш детально. Я перейшов в Інстаграм до цієї людини, я подивився Тікток, коли все це почалося, і тому зараз я вам все розкажу. Так от, перейшовши в Інстаграм до цієї людини, я подивився в highlights, вони взяли цю собаку три роки назад. І перші шість місяців з собакою все було добре, не було такої проблеми. Але потім що сталося, що собака почала смоктати палець. Як ви бачите, по highlights я листаю, е- і ви бачите, як собака жила, розвивалася, все добре. Трошки вона, звісно, була залежною від людини, але е- перші признаки проблеми вже з'явилися на шостий-сьомий місяць після вересня двадцять першого року. Причина цієї проблеми – це мої улюблені іграшки і залежність собаки від людини, тобто сепарація, коли вона погано залишається вдома. І ви бачите, що я в Інстаграмі, в Тіктоці також знайшов цьому підтвердження, оці відео, як зверху ви бачите, що собака нервує, постійно щось гризе, вона їх розриває, вона тріпає ці іграшки, і це призводить до постійної активної нервової системи, яка просить «давай мені ще», або якщо ти мені не даєш іграшки, давай мені щось ще, що я б могла посмоктати, погризти, потримати в пасті і заснути. Тому що ви знаєте, що собаки часто можуть засинати з іграшкою, ходити з іграшкою на вулиці, бо вони, типу, це заспокоюють себе. Але ж вони заспокоюють цьому, е, себе, тому що ми це створили, люди, саме е, іграшками, да? Часто гратися, кидати, перетягувати. Ми, ми навчили цього. Якби ми цього не робили, у собаки не було б такої проблеми, розумієте? І, звичайно, сепарація. Як ви бачите по відео, собака дуже нервує, коли хазяйка уходить. Чому? Тому що е, коли собака кожного разу просить уваги, залежності таким чином, да, людина хвалить за це, прив'язуючи собаку до себе. А треба хвалити і звати до себе собаку, коли ви запрошуєте по своїй ініціативі, а не коли собака до вас на голову лізе, прив'язуючись до себе. Отак. Резюмуючи всю цю ситуацію, саме іграшки дали е, поштовх собаці постійно смоктати цей палець, тому що іграшки, коли собака гризе, тріпає, там ганяється, бігає за ними, вона постійно створює такий сценарій активності своєї нервової системи. І коли своя її нервова система активна, вона просить або дай мені іграшок, а дай, дай мені щось заспокоїтись, посмоктати, погризти якусь косточку довгогризучу, або я буду тебе кусати, або я буду е, порушувати твої кордони, постійно нервувати за тобою. Все це призводить е, до того, що собака постійно нервова, постійно потребує уваги або іграшок. І тому А, з'являється така проблема. Звичайно, сюди я приписую кордони, е, які люди зазвичай не дотримуються, прив'язуючи собаку до себе настільки, що коли людина уходить, собака починає одна вдому, вдома стресувати якимось чином, не їсти, не пити, гадити, все псувати, вити, гавкати. Дуже багато видів стресу. Це із-за цього відбувається, що ми, люди, хвалимо собаку, коли вона залежно до вас, до нас підходить і просить уваги. А ми повинні хвалити, коли вона нейтральна, спокійна, або коли ви запрошуєте до себе, або коли їй дуже загрожує якась небезпека. От і все. Друзі, якщо хочете детальніше зрозуміти, як працювати з кордонами і з іграшками, будь ласка, долучайтеся або до безкоштовного е, каналу, який є в шапці профіля, по посиланню знайдете, або там же є ціни, умови і послуги, знайдете марафон, який я запускаю кожен місяць. І на марафоні ми проходимо всі ваші проблеми, які існують. Або беріть моє особисте заняття, це буде швидше і результативніше. Отак.